Привітики, мої любі друзі і подрузі, з вами Оленка Матюшенко. І в цьому відео я хочу показати вам ще один спосіб проходження програми і, і ді екс чотири, і сі дев'ять, і еф п'ятнадцять, будь-яких програм очисток.
Очисток дев'ять наших.
Найкращим способом проходження цих програм це, звичайно, є не коли ти проходиш її один, а коли ти проходиш цю програму в команді. І це проходження, звичайно, наших марафонів. Я хочу вам показати один з марафонів, який є в телеграм-каналі, але я не можу викласти вам посилання на цей марафон, тож я вам запишу запис екрану, аби ви побачили, <laughs> як ми це проходимо. Марафони – це надзвичайно класна річ, тому що в командній роботі ми можемо спілкуватися, ми можемо радитися, ми можемо бачити, у кого які результати, ділитися своїми результатами, своїми відчуттями. Тож не буду довго говорити, а одразу почну вам це все показувати. Для цього нам треба з вами зайти в телеграм-канал, якщо він у вас, звичайно, завантажений і він у вас в телефоні є. Але я сподіваюся, що є. <laughs> Тож поїхали. Відкриваємо, відкриваємо наш телеграм-канал. Ось я вже знайшла. Так, ось мої групи, інтернет-магазин Forever, це моя інформація. Підписуйтесь, будь ласочка. Так, а зараз для того, щоб знайти е, цей марафон, я знаю точно, що він у мене є. Я просто пишу в пошуку сі дев'ять, бачите? І всі канали, всі, хто використовує програму сі дев'ять або розміщує інформацію про цю програму, ви можете подивитися всі канали і всі дописи, які є про ці програми. Тож я заходжу, бачите, детокс. Цей детокс проходив у двадцятому році, і його проходила я, проходила моя сестричка Тетянка, ось. Ось. О, це перший день. Ось так. Ми е, розміщуємо наші фото. Так, це вже дев'ятий день. Бачите, яка різниця? Так. Схудла на три, майже на чотири кілограми. Ось, дивіться. Тут ми викладаємо результати всіх, хто приймають участь в марафоні. Так. Викладаємо, хто що є, е, їсть. Ось у мене Тетянка проходила програму сі дев'ять і е, робила собі салатики з брокколі. Ось її котик Норіс теж їв. Е, так, наші коктейлі.
Це коктейлі ванільні. Я робила собі смузі всілякі з яблучками, з тиквою. Якщо у вас є блендер і ви можете це змішувати, це надзвичайно смачно. З нашим коктейлем це надзвичайно смачно. Ми викладаємо, так? Крім того, є програма С дев'ять, яку ви можете, або Fit, Fit, програма Fit, яку ви можете завантажити в Google Маркеті собі і проходити її з нагадуваннями. Так, тут наші відео, дивіться, фото, наші блюда, хто чим вечеряв, хто чим снідав, бачите, що було шістсот калорій. Так, дивіться, ось ви можете побачити всю інформацію і подивитися, хто як це проходив. Дуже дякую команді Кириченка Тім, які залишили цей марафон тут в Телеграмі, а не видалили його, тож ви можете побачити приклад проходження марафону. Ну, можливо, я дуже швидко це все гортаю, або можете це погортати в тій швидкості, яка вам притаманна. Хто скільки гуляє, де гуляє, дивіться, як класно. Тож бажаю проходження детокс-марафонів з максимальною користю для себе, для свого організму.
Вам.
Діліться з тими, хто бажає постройніти, бо ходіти – це погане, погане слово. Не треба говорити «я похудів». Похудів – це від слова худо. Я скинув зайве. Це вже виглядає як скульптура. Тож, любі друзі і подрузі, будьмо архітекторами свого тіла, своєї душі, перезавантажуємо не тільки тіло, а й перезавантажуємо розум, тому що за допомогою цієї програми ми перезавантажуємо наші звички харчування. Мої любі друзі і подрузі, і спокійно можемо обходитися і без кави, і без цукру, і без солодкого, тому що е, в складі нашої програми є гарцинія, яка втамує голод, а ще е, я вам рекомендую придбати обов'язково на сайті наш е, ще один продукт. Я зараз вам його покажу. Він у мене тут е, поруч. Зараз я вам його знайду. Ось, дивіться. Ось, придбайте для себе додатково до програми С дев'ять оцей сенсатіабль, <laughs> оцей продукт. Це продукт, це такі е, пігулочки, такі таблеточки, вони спресовані, вони допоможуть вам е, втамовувати відчуття голоду між перекусами. Смачненькі, солоденькі і допоможуть вам притримуватися вашої дієти без зусиль особливих для вас. Але це тільки два дні, перші, які ви проходите С дев'ять. Потім все нормалізується і ви відчуваєте результат, ви відчуваєте енергію, відчуваєте очищення, ви відчуваєте щастя, ви Достигайте своїх цілей. Є, ну, це надзвичайна програма. Я вам дуже її рекомендую. Пишіть, дзвоніть, рекомендуйте, і я буду дуже щаслива вам допомогти. Ваша Оленка Матюшенко. Love very much. <laughs> Вдалого вам проходження. Цьом-цьом.